Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді вібростіл. От така от штука. Ви мене спитаєте: Вова, яка що за фігня? Який вібростіл? А я вам скажу, ця штука взагалі незамінима. Хто має свою дачу, дім, частний будинок, щось такого плану і хоче зробити щось класне, декоративне своїми руками. На ньому можна робити декоративні речі, плиточки, фігурки, балясини, леви, там, бруківку, вплоть все, що ви забажаєте. Форм зараз є дуже багато. Форми можна самому робити. Так що ця штука незамінима, я собі зробив, у мене є свій дім. І він мені вийшов за копійки, за гривнів триста-чотириста, а такий на заводі коштує новий, щоб купити з заводу, ще до війни коштував одинадцять-чотирнадцять тисяч гривень, я дивився. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайки, підтримуємо українське і дивимося, як класно зробити класний вібростіл і що з нього зараз я вам покажу, які речі можна з нього робити. Так що дивіться. Так, так, ось такі штуки можна робити на такому вібростолі. Так що давайте поїхали, я вам покажу, з чого я зробив його. І, звичайно, попробуємо, як він працює. В мене зараз на даний час форм немає. Я за зиму їх закажу, його дороблю, мені лишилось тільки його помалювати, все закріпити. А з весни, звичайно, ми будемо заливати, попробувати бруківку, різні форми, різні фігурки, декоративні плитки. Так що підписуйтесь на канал, в подальшому будуть класні відео. Так, поїхали. З чого ми його зробили? Зробив я з огорожі, от з такої труби, стара в мене огорожа була, валялись труби, бачите, вони вже такі поржавілі, і ми їх будемо малювати. І я вскрив такою спеціальною штукою, ще дід мені розказав, щоб воно потім не ржавіло і перестала корозія проявлятися під краскою, наприклад. Так що підписуйтесь, в кінці відео я вам розкажу, що за штука. І купив краскопульт і будемо малювати. Каркас, як ви бачите, <clears throat> з одної тої труби, яка в мене була, і низ я усилив, звичайно, то шістнадцятка арматура або двадцятка арматура, щоб воно устойчиво трималося. Верх. Верх у нас кутник сорок п'ятий, зарізав я під сорок п'ять, позварював ось так. Можна і тридцять п'ятий, який ви маєте. Сама основа низ. Е, бажано зробити з листа металу четвірки, п'ятірки, чим потовще, чим покраще. У мене не було. Я зробив з Д В П старих совєтських шаф, вирізав класненько отак от. З потаями його закріпив до кутника, побачив, наскільки стане оцей от деревоплити при вібрації. Далі, пружини. Пружини я зробив з дитячої старої коляски, обрізав їх і наварив їх три з одної штуки, шість штук. І три з другої паралельно по кутах і по центру. Отак воно все, от, як ви бачите, вібрує. Зараз в подальшому я вам включу, покажу. Низ. Перейдемо до мотора, перейдемо до самого пуск-старт. Поїхали.
Ось так я перевернув, щоб вам показати детальніше, як зробив я знизу. А знизу я зробив просто без всякого там вала, якісь шківів чи ще чогось. Попробуємо, скільки воно буде робити. Протестимо на нашому, ну, на собі я протещу, скільки часу воно все буде робити, коли розіб'ється оцей підшипник від того мотора. Хоча в мене тих моторів багато, можна довбити довго. Так що, <laughs> так от. Дивіться, мотор з старої стиралки, він де сто ватний, е, сто ват, е, звичайно, класно став, ставте сюди краще високооборотистий мотор. Він оборот, високооборотистий, він має дві тисячі шістсот оборотів в хвилину. В кінці я наварив таку болванку, просто з болтів понаварував, тут ще обріжу. І щоб для більшого ваги, більшої вібрації, тут буду накручувати болти. <clears throat> Далі. Конденсатори для запускати цей двісті двадцять мотор, але він йде через конденсатори, через пуск. Конденсатори також від старої совєтської пральної машини. Е, дивіться, як розрахувати конденсатори на двісті двадцять вольт з пусковим. Дивіться, тут на мене сто ватний е, мотор. На один ват, якщо я не помиляюсь, поправити мене в коментарі, на один ват йде, якщо я не помиляюсь, десять мікрофарад. Ні, на десять ват один мікрофарад. Отак, так, на десять ват один мікрофарад. Звичайно, тут йде десять мікрофарад на сто ват. Отак. Кнопка пуску купив в магазині за п'ятдесят гривень від бетономішалки. Я її переробив, тому що вона йде звичайна старт-стоп, а я її переробив для запуску під конденсатори. Зараз я вам покажу все детальніше. Кнопка звичайна від бетономішалки, я купив її, якщо я не помиляюсь, в магазині за п'ятдесят гривень і переробив її під конденсатори. Просто <clears throat> поставив е, всередині пружинку на одну пластину, щоб вона дотулялася, потім відмикалася і запускала мотор через конденсатори. Детальніше, якщо ви хочете, я знімлю огляд, як я переробив оцю кнопочку. Так що підписуйтесь на канал. Далі. Давайте ми це все поставимо. Я зараз вам покажу, як він вібрує і як він працює. Ну що, давайте ми його запустимо. Зараз я вам покажу, як він вібрує. І спочатку я вам розкажу, які штуки от в мене є детальки, які можна робити. Бачите, отакі от декоративні плиточки можна от робити на цьому столі своїми руками. Купляєте гіпс і форми, і працюємо. Так, і вібрувати, звичайно, всі скажете, о, півгодини треба вібрувати. Не треба там півгодини вібрувати. Вібрується на такому столі хвилина, дві хвилини. Все залежить від, від густини, від матеріалу, від глибини форми. Поїхали. Зараз я його включу, думаю, не поломить цих плиток. От є болтики, і зараз ми запустимо його. Поїхали. Дуже голосно працює, але вібрує він важко.
Так він вібрує. Так що такий класний вібростіл получився своїми руками і за копійки. Так що беріть собі на озброєння, звичайне, робіть, пробуйте. Всі деталі на рахунок кнопки, на рахунок мотора, як це все зробити, пишіть мені в коментарі, я, звичайно, вам відпишу. І переходимо на мої інші відео на мій канал, підписуємося, ставимо вподобайки, підтримуємо нашу українську рідну мову, наш український контент. І слава Україні, слава Зе Се У і до наступних відео.